Народження дитини завжди щастя, а народження двійні – подвійне чудо. Білоцерківська громада вирішила побити усі рекорди по новонародженим двійням. За минулі 6 місяців маємо 10 родин, до яких прийшло подвійне щастя.
Я знаю, я про це можу впевнено казати, бо в мене теж двійня дівчата вже по 15 років, звичайно. З одного боку, наче багато, але з другого боку, знаєте, трошки сваряться, потім трошки миряться. Ну, завжди весело в хаті, слава Богу, так що я вітаю.
Ми пішли за дівчинкою. Для нас старший синочок, йому потрібна була сестричка, він хотів. І потім на УЗД вияснилося, що в нас двійня. Ми, звичайно, зраділи такому неочікуваному <laughs> подарунку. Ну, і так, зараз поки що ще трішки важко нашим діткам, всього-навсього один місяць, але ми надіємося, що в майбутньому буде все легше і вони будуть нас все більше і більше радувати.
Спочатку казали, здається, що це наскільки важко, наскільки неможливо, але тільки побачиш ту посмішку дитячу і все можливо, все добре.
Ми 10 років це чекали, так що ми дуже довольні. Це наше щастя таке безмежне, <laughs> скажімо так. Так що, слава Богу, у нас є наші <laughs> янголята такі маленькі.